Питаю, <laughs> очі йому натерла? <laughs> Оцьому. Каже, да. Привіт всім. Так, ми у Вітові.
Ось яка, Глянь, яка красота.
Та, красота, так як у мене.
Набікрень, як з настроєнням, да?
Да.
Привезли Богдана на уроки.
Гикнуть, одвернешся в вікно чи ні? Да.
Ех ти жук.
Да, привезли після роботи на учобу.
Аби тільки. Ми сьогодні директора.
Да, та ми, не дай Бог. Зараз після цього, я з роботи привіз дитину, після дитини, там треба ще кучу нарядів.
Надо нам збігати у кабінеті протерти, бо у масажному щось у мене в лівому боку.
Ой.
Ой, заболіло.
Акуратненько, акуратно.
А що в лівому може боліти? Що болить?
Так, товариші, сьогодні вівторок у лівому.
Коле.
Покажи, де именно.
Отут збоку. О, нижче ребра трохи.
Піджелудочна. Піджелудочна. Сьогодні вівторок, 6 число. 4 градуса тепла на сьогоднішній, на 16:35.
На теперішню минуту.
Оце діло. І воно аж моросить, така мегичка. Хоч би сніг не випав. Бо я вже лопати лопати поховав.
Ну, ти мені казав, я сьогодні вже людям сказала, що Вовик мені обіцяв, що буде сніг. Де ти таке чув?
У неділю написано на телевізорі, на телефоні на моєму. Він старенький, може, він бреше.
А старі що брешуть обично.
Щось по. Ні, він, ну, знаєш, забувається. Не так брешуть, як забуваються.
Мгм.
Такі діла, так що діла. Сонця немає, нічого немає, дерева цвітуть так, якби цвісти. Ні, ну кущі цвітуть.
Не буде діла.
Не буде.
Висохне все або вимокне.
Да. Да. Музика грає, а ми танцюємо, да? Так, ладненько. Розкажи.
Оббігали з Богданом сьогодні.
О, ти знайшла мені туфлі?
Оббігали з Богданом сьогодні, шукали йому туфлі. У один магазин оббігали. <laughs> Нема нічого.
О, я і знав, що на мене немає нічого. Не треба й время тратити, не треба. На мене тоді, коли я захочу, тоді на мене буде все. А зараз не буде. Ну, у мене є що обуться, зачем його то накуплять, щоб лежали? Я ж їх носити не буду, я їх буду раз у місяць надівати, тому що вони будуть у мене тільки на обичний выход.
Ой.
А тягати я день у день їх не буду. Ну, купити день у день, ну зачем? Для чого? У мене є, ще дірок немає, не пропротирав, значить, таке буде. Ну а що?
Согласна.
Ну так согласна.
Ой, для чого уговаривать, да?
Не треба мене уговаривати.
О, я думав, виходить вже Богдан з учоби, бо тільки привезли.
І підрощий такий, да?
Це її чоловік, да?
Ага, он то що, да.
Да, він обично з рюкзаком ходить, любитель з рюкзаком.
А я вже
Похожий, знаєш, на кого він похожий? На Толіка Соколина.
На Толіка ні, трошки він повніший за Соколина.
Ну, чуть повніше, а високий і так.
Да. Це я хочу сказати, що вже і я тепер крута сходю з рюкзаком.
Угу. Да.
Що то в мене позіх напав?
Погода така, що тільки спать.
А
Тільки спать. А нам ще роботи. Ой-ой-ой. Хорошо, хоч їсти ти наварила. Таке добре.
Ой, наварила сьогодні й супу. Вам показала тільки перець, а наварила ще й супу.
Угу.
Так що я довольна сьогодні своєю роботою. Встала з утра раненько, хто рано встає, тому й Бог дає. Вспіла все поробити, і вспіла побігати, і вспіла кругом заморитися, прибігти додому і віддихнути.
Да. І потім ще раз побігти.
І ще раз, а де я ще бігала?
Бігала, Ліді носила перчину.
Ні, то перший <laughs> раз було.
То перший раз було?
Ну, я понесла ж Ліді їсти, бо я їй позвонила, вона каже, бутерброд буду їсти, бо нема время, коли додому прийти. Ну, чого ж дитина буде їсти бутерброд, як треба понести їсти? Так я перчина така одну положила і відперла її.
Не такі, як у нас ото перчики, оті жовтенькі.
Ха, маленьких накидаєш, а ну Ліда дзвони.
Тут мало-мало жовтеньких. Ліда подзвонила, приїхали в Новий Тарг. Зараз зайдуть у магазин, а потім підуть по ділам. А я кажу, а що ви в магазині добренького купите? А вона, а що вам хочеться? Так я ж не кажу, щоб мені щось купили. <laughs> Я кажу, що ви будете добреньке собі, наприклад, купляти. Ні, вони зразу мені. Зараз закидають мене добреньким усім. А що я? Я перцю наївся, одну перчину з'їв. А, не доказав. Нема жовтенького перчика, от як у нас. Такий здоровий.
Буде в гамі трохи пізніше, вже як на городах. Таке, як наче вони, Вова, його принесли.
Ну він теж такий продовгувастий, нема отого.
Не налитий він. Може, він і качество того амі, чи які ми садили. Амі. Що ми ще садили?
Айвенго.
Айвен.
Да, так що.
Ой, ну нічого, ці теж нормально. Фаршу побольше, перцю поменше, нормально виходить.
Да, більше як котлети не влазить туди.
Перчину з'їв і наївся.
Добре, добре. Я оце думаю, вчора ти робиш вечором ці зажарку тоді, ну, перцю ж накупляла, фаршу, все це треба переработати.
Зажарки.
А я думаю, ну для чого? А, рис почала на тому парить. Думаю, а нельзя оцей фарш по бистрячку його і на сковороду.
Котлетки б.
Ну,
Ні, треба в перець, тоді Ну, понятно, воно то Пахне.
Ну воно ж пахне як хорошо тепер з перчиком добріше.
Ну,
А завтра, якщо з'їдять, ну не з'їдять.
Время, время.
Ті поїхали в Новий Тарг, ті вже вечерять вдома не будуть. Ті вже приїдуть наїдені.
Або підуть.
Ну, десь поїдять і
Ну, да, або десь підуть, або десь там у тарги, або десь тут підуть.
Да, ну приїдуть додому наїдені.
Да, вже їсти не вечерять не будуть.
Да.
Да. О, а нам фати. Ну нічого.
А А каструля супу.
Ти хотіла борща?
Із перцю останеться ж підливи скільки. Тепер треба три борща буде зварити із тої підливи.
Ну, нічого, на післязавтра. Завтра доїмо.
Да.
Ну, саме головне <clears throat> доїсти суп. Перчик на вторе хай і буде. А супчик два первых не должно бути, потому що, хоча перве супчик утром, ну утром ми не снідаємо, особливо я. А я саме <laughs> більший такий в мене желізна, кажу, скляна така миска здорова.
Ти у нас самий голодний завжди.
Да, ну утром я не їм. О, і перві блюда це всі мої, я доїдаю завжди. А якщо будуть їх два, тоді я не подужаю. Я буду їсти одні перві, а вони будуть їсти одні другі. Перчики там начинять, ковбаску, це вони люблять. Котлетки, пельменчики, все.
Опять починаєш на нас.
Ні, я так як є. Так як должно бути. А должно бути, всі должны суп їсти. <laughs> Борщ їсти.
Я їх отих супів терпіть не можу. Ні, я можу поїсти, але мені суп невигодний тим, що от кажуть, треба їсти супи, та буде там, типа, не таке калорійне, може. Ні, у мене буде, якщо я їм суп, то в мене буде булка хліба з супом. Мені треба дуже
Я не можу, я можу таріляку з'їсти без хліба. А так, чоп, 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 чоп. Ні, ну я розумію, що от суп ніде, каже, не зачепиться. Ну хай не зачепиться. Ну ти от була, от ти порцію з'їла, все, хай не зачіпається воно. До вечора. Вечором сіла, поїла. Ні, треба тільки наїстися так, що.
Розказала б я тобі, зайка, зараз одну історію, ну не буду людям казати. Хай це останеться маленькою інтрижкою. Не може одна кожна людина по одинаково. Не можуть. Один ходить худий, зігнутий, другий ходить квадратний, качається. Ну не можуть одинаково. Один любить суп, другий любить пончики. Один любить.
Я згадав на нашій вулиці.
Згадав?
Ні, я згадав на.
А я думала, про пончики вчорашні згадав.
А, ні.
Хто що любить?
Ні, я згадав тітку. Вона баба вже була, нам теж, да?
Ну хто?
Сидоренчиха.
Ну,
Ну, от вона любила, ну, вона не любила, не, я хотів не те сказати, не то, що любила зігнуто і ходити, вона <laughs> зігнула її вже.
Так вона, я пам'ятаю, та й ти пам'ятаєш, що то одне время було, що ці 90-ті, що вона перепічки пекла на цьому, да?
Ми розказували.
І їла хліб, так розказували, так може хто і забувся вже. Так дайте напомнить. Так їла хліб, бо тому що не картошки не було нічого, а ці перепічки на сковороді. І вона не поправлялася.
Бо вона не жила вдома, вона в посадках. От туди тяне, куди не глянь, все время тяне з посадки ветку. Куди не зігнута така, що ну просто зігнута вже до землі. Їй хорошо тянуть ветки. І вона тягнула ветку додому і з мелочу, з усім. Хазяйновиті чоловіки напиляють, дерево заберуть, а ветки покидають і оставлять.
Ну там і такі були, да.
І вона ото притягне і сама, де більшенькі такі, як у палець, то дочки, а собі прямо одні ото, як солома.
Да, вона зв'язує отакі пучки, бо ну, тоненька, як спічка, не буде ж лозинки кидати.
Вона проволокою скручувала узілочки і топила.
Проволокою, не ниткою якоюсь, щоб перегоріти.
Проволокою. Проволокою.
І в плиту пучок зразу штук 5 укине, тоді по пучку підкидає, і все, економна була тітка.
А ще й самогонку гнала та продавала людям.
Табак садила, табак молола дертьомолкою, сіяла. В 90-ті, помню, не було сигарет же ж не той, або були десь, та не докупися, не докупися, того що роботи не було. Ну, коротше, не було за що купити. І вона табачок продавала, стакан 200 грамовий, щось, не знаю, 5 рублів, 5 гривень.
Так що сравнювати людей нельзя. Один любить те, другий любить те, тут таке діло.
Та ну я просто казати, ти прям такий вже.
Та ти просто на мене так накажеш, а потім собі сидиш тащиш. <laughs> А про мене люди поганого мнення.
Не думайте про неї погано, вона все робить правильно. Це я набалакаю на неї все неправильно.
Ладно, Вова, ладно. Я вже скоро з тобою.
Ми за їду забалакали, так.
Тобі їсти захотілося?
Ні, ну я ж не поїм все равно.
Ну скажи чесно, захотілося?
Ну,
Правду, тільки не бреши, ну не на кожному слові прямо. Ну хоч через раз. Скажи, як є.
трошки захотілося, да, трошки <laughs> захотілося, так як є. Ну я в 5 часов ніколи не їм, не вечеряю.
Ну, а мені захотілося, я не можу собі відказати.
Тобі в 5 би поїла.
Я вже поїла, я вже б.
А, ти вже до того, до 5.
Я думаю, буду їздити, буде мене трясти, чого ж я буду терпіти. <laughs> Я сіла і обратно, ну як, ну зараз терпімо, так як ти.
Так і обратно їсти хочеш? А можна терпіти.
Ми з ним обідали вдвох у місті сьогодні.
Понятно.
А тоді я находилася, находилася, прийшла додому, смонтувала відео туди-сюди, там, ну їсти хочу, ну перець пахне на всю хату.
Так. І ще й бубличка прихватила.
Я положила одну перчину, з'їла бубличків.
Ах, закусила і все. Тепер можна боротися з Вовиком голодним. Хай тепер умнічає.
Хай бублички гризе. Ну, нічого.
Ну. І він буде вечерять у 7 часов вечора. Ну і до 7 де ти, як я їла в 3.
Даже пізніше, даже пізніше.
Ну, і я ще раз буду їсти.
У 7 чи пізніше?
Коли ти, тоді і я. Отакі ти.
Ну, це в тебе був полудник.
Да.
Ну а що? Організм требує. А як требує, надо.
Сьогодні подивилася, жінку одну попалась мені. На 90 кілограм похудала. Важила 188, зараз на 90 і ще хоче трохи.
Угу.
Ну, каже, що її вес уже був би зараз нормальний. Ну, у неї зараз 188, 98, да? Если на 90.
188 на 90, 100. А, 98.
90, 90, 90, 180, ну, зараз у неї 98 кілограм. Вона каже, що кажуть їй врачі, що вже вона важить те, що положено їй важить.
Угу. Ну, так, понятно.
Просто на ній лишня ще шкура, дуже багато зараз лишньої шкури.
А де її діть? А, вона ж тоє важить.
<laughs> Да, вона важить та шкура. І мені на лиці то вона худа, постаріла дуже, вона так постаріла, я не знаю.
Ага.
Їй 52, вона похожа на... Ну, бачив, наскільки я тобі показувала. Вона дуже постаріла, не хоч...
Я без очків, я не придивлявся. Побачив, що вона менша така, мала. Ну, а що нам?
От. Ну, хочеться, звісно, її слухати, дуже інтересно розказує, дуже інтересно її слухати, як докотилась, як обнаружила, як узнала, що 188.
Одні розказують за похудіння, а ми розказуємо, як набрати вес за їду. <laughs>
Да, ну, інтересно її слухати, хотілося б інтересно тепер, де вона діла ту шкуру, як вона з нею бореться, бо вона ж каже, що вона на ній є. Ой, як з нею боротися потім з тою шкурою? Не знаю. Вона каже,
Надівати штани, надівати з рукавом, і ту шкуру не видно буде. На лиці не видно. Ну не висить на лиці.
ну, якесь. Ну, на лиці ж не було стільки, як на всіх остальних органах.
О. А тут надівай собі потихеньку і ходи, і живи. Це саме головне не в шкурі. О, тепер проблема, де шкуру діть. Головне похудать.
Страх.
Що?
Страшно. Надо, якби...
Страшно, ну зато їй легко і все. Ні, тут треба тепер все. Не буду худати, бо тепер шкуру нікуди діть. Оце проблему создала сама собі, шкуру нікуди діть.
У мене немає ще шкури, Вова.
Оце, та я не за тебе кажу, оце тепер треба безпокоїтися. Взяла собі жінка, зробила проблему. То ходила така вся, чуть не трісне, тепер раз тобі, куди шкуру діть. Тепер будемо журитися <laughs> за шкуру.
Ні, ну так чи ні? Вже забули за те, що їй було 200 кілограм, що їй важко було й дихати, і ходити, і все. Це, значить, що, чепуха була. Тебе от шкуру нікуди діть, ніде заховати цю шкуру, ой, що робить? Як з цим робити, тепер з нею боротися? Та ніяк, надінь з рукавом, надінь штани, надінь, ну.
Прищепкою прищепни.
Так не треба, ну просто не ходи там з відкритими своїм, а і все то нормально рішиться.
Ні, ну тепер зроби вывод. Лучше оце, щоб шкура висіла і все время його прикривати, чи можна ось якщо товстий, навіть і в футболочки походити. Не треба на себе надівати бронежилет.
Ні, ну, я понимаю, но если жінки, если їй було 200 кілограм, я, ну, округляю, а потім вона похудала. Значить що, вывод один, да, не треба худати, тому що нікуди шкуру діть.
Не можна з ним побалакати ні на яку тему з цим Вовиком.
Ні, ну так, ви чули, що каже? Оце так, вроде бы хорошо, дійшли до шкури, все.
Худать не буду.
Ховайся, тепер що робить? В тупіку вона. Нема попить? Бублички запить. Є. О. Хорошо, що вчора онук купив бабі. Це ж він тобі купив? Чи ні?
Я собі купила, що він.
Ну, він в магазин забігав, чи ні? Чи ти купила? Я не пам'ятаю, хто десь купив.
Ми з Лідою ходили в магазин, і я купила. Вона, бачу, брала без газу, а я захотіла газовану.
А я думав, магазинчик у наш забігав він внизу.
Та і в наш забігав, може, і в нашому, не знаю.
Ах.
<clears throat> Так, Вова.
Слабенько п'ється, не жарко. Просто що бубличків поїв. Сухеньких. Ой.
Все?
Угу.
Все?
Все, попили водички. На цьому ми закончимо наш разговор приятный. Спасибо, що ви нас послухали. Нам спасибо, що ми вам розказали. Давайте до нових зустрічей чи встреч. Да. Таке.
Угу.
Ну нічого, завтра продовжимо. Пока-пока.